Полтавці, вони теж, і це, між іншим, зафіксовано в історичних творах, вони вам будуть посміхатися в обличчя, а завтра вони вам запхають вила в спину. Ну, от за великим рахунком. Ну, бо вони такі, знаєш, вони не те, що злопам'ятні, у них просто пам'ять добра. От. І вони дуже сильні націоналісти, це правда. Тому що їх нищили дуже довго. Ну, цей центральний регіон, скажімо, давайте так, я не буду про полтавців, центральний регіон. Його імперія завжди нищила. Ці люди нічого не забули і не забудуть ніколи. І з ними треба бути дуже обережними. Дуже обережними. Розумієте, я не перебільшую, не хочу сказати, що ось це там особливі люди і так далі. Так, багато потерпали, але, ну, в принципі, з усією Україною жартувати не треба. Ніяк. Ні з Кривим Рогом.
Я думаю, вони чудово зараз.
Ні з Кривим Рогом. Кривим Рогом точно не можна жартувати, тому що Саша зараз вам розкаже, та? З Харковом точно не можна жартувати, бо Харків – це характер, це на літеру Х, те, що називається. Вони теж здаються, знаєте, такими, ну, от ми тут їх, з галичанами взагалі не жартуйте, їх в баню, розумієш? З гуцулами не сваріться.